Перекладено та озвучено на замовлення сайту simpsonsua.tv.
King, have you ever seen such drool gushingly beautiful tentacles?
Кренгу, ти коли-небудь бачив настільки чудові щупальця? Як я подивлюся, тебе переповнює любов.
You are overcome by love, I see. Great demon, we will help you defeat the humans.
Величний демон, ми допоможемо тобі здолати людську расу, а потім одружимося на тобі, і ти народиш нам 10 тисяч маленьких восьминіжок.
Then we will marry you and bear you 10,000 squidlets.
Промінь тяги. Ваші жалюгідні пукалки не здатні впоратися з нашими скафандрами.
Your feeble guns are useless against our battle dome.
Отримуй ти, потвора з виряченими очима.
Try this, you bug-eyed freak.
Це образливо.
Offensive.
Дивись, осколок нульової точки. Забери його, поки демон не знищив острів своєю силою. Увага! Демон закинув нас у нереалістичну червоточину. Рекомендую максимальний переляк. Стривайте, я можу перенаправити червоточину, щоб відправити нас додому.
Wait, I can redirect the wormhole to send us safely home to Springfield.
В Спрінгфілд.
Stand back.
Відійдіть.
Wormhole calibration is an incredibly delicate task.
Калібрування червоточини вкрай тонка робота. Перекалібруйся, перекалібруйся.
Recalibrate!
Ні, ми маємо повернутися на острів. Спрінгфілд.
Springfield!
Острів! Спрінгфілд. Острів! Спрінгфілд. Острів! Спрінгфілд. Острів! Спрінгфілд. Острів! Спрінгфілд?
Springfield?
Острів? Увага! Кілька реальностей злилися в цинічний брендовий кросовер. Це ж треба. Острів Спрінгфілд. Це неймовірно.
It's incredible.
А тепер ми його завоюємо.
Now to conquer it.
Дурний пульт.
Stupid remote, probably out of batteries like an inconsiderate jerk.
Напевно, батарейки сіли. Ну що за свинство? Гомере, по радіо кажуть, якщо це осколок, що світиться, дзвони в поліцію. Він інопланетний, неймовірно потужний і смертельно небезпечний. Щось потужне. Це те, що треба.
Something, something powerful and something. A lot of power, all right.
Потужність зашкалює.
О, великодка!
Easter egg!
Так, Гомере, зроби те, чого ніколи не робиш на роботі.
Okay, Homer, do the thing you never do at work. Focus.
Сконцентруйся. Оце я розумію пульт.
Now we're remoting.
Це осколок? І що ти робиш з моєю вітальнею?
Роблю її краще.
Making it better. Try the couch.
Спробуй.
А, такий м'який. Я не люблю інопланетні технології в домі.
З цим пультом я можу перетворити весь Спрінгфілд на рай, загасити палаючі шини, врятувати місцеву пресу, створити щось прекрасне для всіх нас.
Marge, with this remote, I can turn all of Springfield into a paradise. End a tire fire. Save local journalism. Make something wonderful for all of us.
А ти міг би приймати розумні рішення. Дай волю фантазії.
I'll save this for later, baby.
Лишу це на потім, мала. У мене є прилад, який я не розумію, атестат про середню освіту, яку я ледь здобув, і повна відсутність меж.
But right now, I got a device I don't understand, a high school degree I barely earned, and no sense of personal limits.
Я вирушаю створювати нірвану.
I'm off to create Nirvana!
О, дяка, Гомере.
Красно дякую доброму пану.
Шоколадний сироп? Мрія пожежника! Налий мені склянку льодяного цукру, Мо.
Pour me a frosty mug of sugar, Mo.
Поки я створював ідеальне місто, спрага замучила.
Making a town perfect is thirsty work.
Гомере, я присягався, що скоріше відірву собі голову, чим скажу це, але за рахунок закладу.
Homer, I swore I'd rip off my own head before ever saying this, but on the house.
Мені подобається, що тепер мій туалет має нескінченний запас туалетного паперу.
I love that now my toilet has a never-ending supply of toilet paper.
У мене купа чудових ідей.
I got lots of great ideas.
Буває, що дивишся на небо і думаєш, якщо місяць зроблений з сиру, то чому б його не розплавити на велетенський начос?
You ever look up at the sky and think, if the moon is made of cheese, why can't it be melted on giant nachos?
Сильно не вихваляйся, друже.
Don't get too showy, pal.
Тебе розшукують якісь чужинці.
Some out-of-town dumbballs have been looking for you. They say that shard of a jig is dangerous.
Подейкують, цей дивний осколок небезпечний. Не дай їм дізнатися, що я тут.
Don't let them know I'm here.
Та не переймайся.
Yeah, don't worry.
Я зайняв їх одним із твоїх дрібних винаходів.
I kept them busy with one of your little, improvements.
Ці закуски, що ви дали нам, рухаються.
Hey, these snacks you gave us are moving.
Ага, це закуски, які самі лізуть до рота.
Yeah, they're self-feeding pretzels, huh? Open your mouth, they walk right in.
Відкрий рота, і вони заскочать туди.
Жуй від душі.